Путін виганяє українців. Низка українців мають залишити Росію до 10 вересня. Жителів окупованих регіонів України Кремль змусить здати відбитки пальців, пройти перевірку на ВІЛ і зробити фотографії. Тих, хто не згоден, змусять виїхати. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент країни-окупанта Росії Володимир Путін підписав указ, що зобов'язує громадян України, які не мають законних підстав для перебування в РФ, врегулювати свій статус до 10 вересня 2025 року або залишити країну. Про це йдеться в тексті указу, поширюваного російськими медіа. Цитата. Громадяни України, які перебувають у Російській Федерації, які не мають законних підстав для проживання або перебування у РФ, зобов'язані самостійно виїхати з РФ або до 10 вересня 2025 року включно врегулювати свій правовий статус у РФ, йдеться в тексті указу. Водночас стверджується, що громадян України, які незаконно перебувають у Росії, але самі звернулися до МВС для легалізації, нібито не будуть переслідувати. Крім того, у документі зазначено, що всі іноземці, які перебувають на окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, мають здати відбитки пальців. Ще вони мають до 10 червня 2025 року пройти перевірку на ВІЛ, наркотики та зробити фото. Тим, хто відмовиться, доведеться виїхати не пізніше 10 вересня. Також в указі йдеться, що іноземні громадяни та особи без громадянства, які прибули до дня набуття чинності цим указом на тимчасово окуповані Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізькі області з метою не пов'язану із трудовою діяльністю на срок, що перевищує 90 календарних днів, або з метою здійснення трудової діяльності та не пройшли відповідного медичного огляду, зобов'язані до 10 червня 2025 року включно його пройти та подати до територіального органу МВС РФ медичні документи. Зокрема, документи мають підтверджувати відсутність факту вживання наркотичних засобів або психотропних речовин без призначення лікаря чи нових потенційно небезпечних психоактивних речовин, відсутність інфекційних захворювань. Крім того, буде потрібен сертифікат про відсутність захворювання, що викликається вірусом імунодефіциту людини, ВІЛ-інфекції. Нагадаємо, у вересні 2022 року на тимчасово окупованих територіях Луганщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини відбулися псевдореферендуми щодо приєднання до Росії. Росія фактично анексувала ці окуповані території. Водночас більшість країн світу наголосили, що в жодному разі не визнають результатів такого голосування. Проте вже 30 вересня російський диктатор затвердив так звану ратифікацію договорів про прийняття тимчасово окупованих територій України до складу РФ. Також Путін призначив так званих очільників захоплених територій. Зокрема, президент РФ призначив ватажка так званого ДНР Дениса Пушиліна тимчасово виконуючим обов'язки глави ДНР у складі РФ. Ватажка ЛНР Леоніда Пасічника ВО глави ЛНР. Гауляйтером Запорізької та Херсонської областей України було призначено Євгена Балицького та Володимира Сальдо.